Дорогі підписники, сьогодні ми оглядаємо відеокарту Radeon RX 5700. Ну, ці мої три калеки на Ютубі, підписники, звісно. Ну, моя вам повага. А взагалі це відео для OLX, що всі хочуть подивитися фільм з моєю відеокартою, яку я продаю. От, значить, от я витащив свою стару відеокарту GeForce 4060 і вставив туди відеокарту Radeon 5700. Блін, але я не знаю, як я вам показати. Це якось небезпечно, мені здається. Ну, бачите, оця велика хрень, то не знаю, бачите, не бачите, ну там вона стоїть. Зараз ми побачимо на всяких тулзнях. Давайте. От я знайшов утиліту GPU Tweak, і тут є GPU Z. І ось воно, бачите, тут пише, що воно гігабайт, і що воно Radeon 5700. От ще якісь частота там, от все, яка всяка біліберда, коротше. От, ну, і от любі добродії мені порадили, яку ж утиліту мені бенчмарк заюзати. От я скачав безкоштовну утиліту GX3D FurMark. От, ну, дивіться, я запускаю. Видно? Запускаю run. Run запускаю. Ось у мене така от штука крутиться. Я так розумію, що основна цікавинка це отут. Да? Давайте дивіться, що воно показує. 64 FPS. Температура якась там є. Не знаю, правда, скільки треба на це дивитися. Артефакти якісь, да? Нема артефактів. Це... Хтось мене там питав про артефакти якісь. Я тільки в Fallout знаю артефакти. В відеокартах я не знаю, але у мене, на жаль, на щастя, нема артефактів. От, у мене є. Ну, крутиться все. Там щось крутиться. Це графік, да? Графік цікавий. Дивіться, дивіться, графік. Я от не знаю, правда, скільки мені треба втикати у це діло, щоб мені повірилося. Що в мене тварина лізе в системний блок. Ой. Це не заплановано.
Сюжетом нашого огляду. Так, бачите, воно щось. Де? Ну я не знаю, давайте, я не знаю, хвилини 3, не знаю, скільки треба. Втикати отак от. Я ж не можу відео тут на півгодини знімати. Ще кота треба відганяти. Так, давайте дивіться графік, дивіться графік. Графік. Температура, графік, все є. Дуже цікаве відео буде для когось. Це, блін, капець, дивіться на графік. Уже скільки ми дивимось на неї? 4 хвилини. Ну ладно. Я так розумію, основна мета наша — це температура. Давайте дивіться, щоб температура у нас була файна. Я, правда, не знаю, скільки має бути. Зараз 72 градуси, вже 71. 72. Вентилятори на 1960 оборотів. Написано, що це 46%, я так розумію. Тобто наполовину максимальної потужності. Температура 71-72, туди-сюди пригає. Я, правда, не знаю, що таке GPU Hotspot, там 111. Це що таке? Не зря там три вентилятора. Мабуть, гаряча. Взагалі, чого я продаю відеокарту? От я написав OLX, так зараз в такому розмовному стилі розкажу. Мене задовбали їх драйвера, чесне слово. Що не оновлення, то в мене якась там херня починає щось мігати кудись. Ну, я в ігри не граю. Але я зрозумів, що драйвера від AMD — це якась лажа. От. Тому я вирішив взяти собі щось від Nvidia. Найпростіше, що було, 4060 RTX. От.
Я дивлюся, що на цій відеокарті шина пам'яті 256 біт. Типу вона краще, ніж нова в мене 4060. От, але там за що всяких фішок.